Я довго думав після останнього відео, як бути з розсинхроном. Перепробував різне. Махав ноутбуком на повний місяць, стрибав через вогнище і навіть придбав курс з відеомонтажу. Але все марно. Залишився лише останній варіант. Зустрічайте нових ведучих каналу Псевдогеймер. Будьте до них привітні. Вони дуже старалися під час зйомок. І взагалі, відтепер все буде озвучувати дуже інтелектуальний чувак. Тепер хоч голос на каналі буде норм. Щоправда, він трохи штучний, але не переймайтесь, канал буде в надійних руках.
Привіт, геймере! Скоріш за все, ти знаєш про такий жанр відеоігор, як симулятор колонії. Ну, принаймні тобі відомо про його найвидатніших представників: Dwarf Fortress, rimworld, ну або ж останнього Manor Lords. Аж дивно якось спостерігати представника цього доволі нішевого, як багато хто вважає, жанру у топах продажів Steam.
Як виявилось, сучасний геймер не обмежує себе обмазуванням ААА ігор або інді-сегментом, граючи у ігри популярних жанрів, але й пробує свої сили у доволі мазохістських, як, наприклад, «Фортеця дворфів», яку часто вважають ледь не родоначальником цієї течії містобудівних стратегій, симуляторів, чи як це правильно називати.
Спойлер, це далеко не перша подібна гра, де за жителями потрібно підтирати зад і перейматися через їх психологічно-моральний стан. У цьому відео хочу поділитись думками щодо того, чому геймери, які в своїй більшості люблять щось більш мейнстрімне, все ж часто поглядають в бік симуляторів колоній.
Та жартую я. Невже ти подумав, що тепер відео буде штучний інтелект озвучувати? Прикольне рішення, можливо, навіть краще, ніж поточне, але най буде. А перш ніж почнемо, хочу подякувати добродіям Твоє кіно, Олекс Бой і Роман Чергінець за їх фінансову підтримку. Дуже дякую, панове спонсори, за підтримку. По можливості віддячую вам ексклюзивними відео. Просто ви секс. А тим, хто вперше на каналі, нагадую про чудову можливість підписатись і лишити комент про те, якої довжини у автора розсинхрон. А тепер до теми відео. Що відрізняє симулятор колонії від містобудівної стратегії чи симулятора Бога? Всюди є непрямий контроль, бажання догодити жалюгідним бовдурам, покращуючи якість їхнього існування. Насамперед мікроменеджментом, високою деталізацією потреб і загальною комплексністю ігроладу, бо тут є не лише сама побудова колонії. Часто невід'ємною складовою є й військова підготовка поселення до можливих нападів кінчених сусідів, або ж підготовка до трансформації в такого кінченого сусіда, який буде захоплювати всі навколишні поселення. А мікроменеджмент у цьому жанрі споглядається практично в усьому.
Слідкувати потрібно не лише за задоволенням фізичних потреб по типу різноманітного меню, наявності води і іншого бухла, але й різного роду ментальних. Так, у rimworld один незадоволений сновида з біполярним розладом рано чи пізно може запустити ланцюгову реакцію зі знищення всього живого у колонії. Просто через те, що йому набридла поживна паста з автомата. А через зиму задля економії ресурсів ми, як відповідальний керівник, заборонили використовувати продукти, окрім як пастифікації. Після того, як цей психопат вирізав півколонії, інший чувак, побачивши понівечене тіло своєї коханої, спочатку впав у депресію, а згодом теж злетів з котушок, добив решту виживших, включно з біполярником. А маючи таку чудову характеристику, як канібалізм, скрафтив собі непоганий обід. А все через неправильне управлінське рішення з клятою пастою, щоб їй грець. Чого вчить нас ця історія? Мікроменеджмент всьому голова. Але було тут ще одне слово – історія. Ігри, такі як rimworld чи Dwarf Fortress, розповідають, а точніше генерують, безліч нетривіальних ситуацій, які складають історію не гірше, ніж ті, що описані у грімдаркових книжках про всесвіт Warhammer. Історії – це одна із найсильніших сторін жанру. Але не всі, на жаль, чи на щастя, мають це у своєму арсеналі. Наприклад, clanfolk чи Songs of Six чи Sioux. Певна історія тут, звісно, присутня, але у дещо скромнішому вигляді, принаймні на поточному етапі. Звісно, що всі подібні ігри перебувають у ранньому доступі Steam, ну окрім вищезгаданого rimworld. Так, clanfolk є набагато миролюбною і розповідає про шотландські клани, які мають підготуватись до суворої зими, вибудовуючи міцну сільськогосподарську складову поселення і робити його сильніше завдяки побудові взаємодії між різними кланами. Теж цікава задумка. Чекаємо на додавання військової складової із вторгненням англійців, чи як вони в ті часи називались. Тобі мало війн, чи що? Ну, хотілося би ще одну громадянську Україні північніше. Але зараз не про те. Загалом у clanfolk дійсно зараз фокус більше на спогляданні, плануванні і взаємодопомозі. А от Songs of Six малює протилежну картину. Тут навіть не симулятор колонії, а цілої імперії. Навіть назва натякає на якісь славетні часи завоювань, епічних битв, нескінченних воєн і краху імперій. Бо що? Всі імперії рано чи пізно загинаються через розв'язані війни, хай би їм грець. Тут же немає місця до потреб окремого індивіда. Тут, як у класичному творі Азімова, долі вирішують маси. Незбалансована мігрантська політика поступово викликає незадоволення корінного населення вашої держави, що зрештою зможе призвести до дуже поганих наслідків.
Але розумна політика використання різних рас буде навпаки грати на руку. Як, наприклад, використовувати одну расу як гарматне м'ясо у війнах через їх надшвидку репродукцію і влаштовувати такий собі зерграш. Але навіть вони без сильної економіки не врятують імперію. Тут на допомогу прийде використання іншої раси, яка чудово проявляє себе у виробництві. Але і вони теж хочуть почувати себе у комфорті. Одні люблять дерев'яні будівлі, інші круглі і так далі. Тут потреби більш узагальнені, але вічно варто слідкувати за їх задоволенням. А які тут битви... Щоправда, я не розвився настільки, що моїх армій був легіон чи декілька, але все одно битви тут епічніші, ніж у Рімворлді або у тому ж Manor Lords. Благо, піксельна графіка і вид згори вивільняють ресурси комп'ютера на епічний епік. З вище згаданих кількох ігор вже можна сформувати думку і відповісти на поставлене раніше запитання. Ці ігри люблять за те, що вони нам дають, по суті, більш-менш робочі механіки і свободу їх використання. Виходить така собі пісочниця чи мурашина ферма, де ти, подібно вищому творінню, споглядаєш за долями істот, вирішуєш, кому і як жити, кого загарбати і як. Ну а задоволення від споглядання, як твоє село з кількох калік розростається до, наприклад, міста фортеці, яке обороняють космодесантники у силовій броні з біонічними імплантами на 90% тіла, де їжу вирощують у гідропонних фермах, які, подібно фентезійним дворфам, твої роботяги видовбали у скелі. А все живиться практично нескінченною енергією з термогенератора. Мені б такий, бляха. І все це відбувається у розкішному місті зі статуями, жителями у найякіснішому одязі, з міцною інфраструктурою і логістикою. Ну або ж селище варварів-канібалів, які нападають на сусідів, беруть полонених і вербують їх, щоб згодом повернутись, а тих, хто відмовився, пускають на харчі в найкращих традиціях ходячих мерців. Ще ми любимо ці ігри за ті виклики, які вони перед нами ставлять. Справа тут не у реакції чи просто складності заради складності. Кожне твоє рішення матиме наслідки. Якщо не в наступні ігрові хвилини, то не в такому вже й далекому майбутньому точно. До далекого майбутнього ще спробуй доживи. Про психопатів, які стригерились через відсутність вівсяного печива, я вище вже згадував. Немає нічого більш крутого, ніж подолання труднощів. Уявіть собі, ви пережили зиму, відбили напад рейдерів, і ваші колоністи ще живі. Ну, майже всі. Це відчуття перемоги не зрівняється ні з чим. Ви як капітан корабля, який веде свій екіпаж через бурю до безпечного порту. Адреналін, драма, інтрига – це все робить кожну гру незабутньою.
І нарешті моя улюблена емоційна прив'язаність. Коли ви граєте у симулятор колонії, кожен колоніст стає важливою частинкою вашого життя. Ви знаєте їхні слабкості, сильні сторони, дивацтва, а кожна їхня смерть – це маленька трагедія, а кожна перемога – велика радість. Це як серіал, тільки з інтерактивною складовою, де ви самі пишете сценарій. Тут Гра престолів відпочиває, повірте. Тому особливо раджу саме rimworld чи Dwarf Fortress. Це навіть не ігри, а ігрова версія Джорджа Мартіна. Краще б розповідача із rimworld доєднали до створення сюжету Elden Ring. От веселуха була б. В сюжетному плані, звісно ж. Хочу виділити у цьому жанрі ще одну гру. Зверніть увагу, будь ласка, і будьте уважні. Norland. Гра вся така я мікс rimworld, Manor Lords і Crusader Kings 3. Але створена вона за рублі на болотах. Я цього не знав і придбав у день виходу. Награв більше, ніж потрібно, щоб зробити refund, і тепер дико шкодую. На жаль, у публічному просторі прийнято хуєсосити тільки собачі AAA висери, типу атомного пердіжа. А на відповідних українських кураторів у Steam не кожен підписаний. А дарма, як виявляється. Не повторюйте моїх помилок. Отож, чому люди люблять грати у симулятори колоній? Тому що це весело, викликає емоції і дає відчуття контролю. Ми любимо випробування, творчість і драму, і ці ігри пропонують усе це у дійсно щедрих дозах. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, якщо ви відкрили для себе нову потенційно цікаву гру цього жанру, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. І пишіть у коментарях, який ваш улюблений симулятор колонії і чому. Ну а я на цьому завершу, бережи себе. Бувай!